Доброго дня, мої малята! Сьогодні я хочу розповісти вам казку. Послухайте, будь ласка. Жив собі їжачок. Вирішив він помандрувати і знайти собі нових друзів. Зустрів білочку веселу, яка збирала горішки і гриби. Їжачок запропонував білочці разом з ним мандрувати, адже разом веселіше. Білочка й погодилася. Йшли вони, йшли і побачили якихось незнайомих тваринок. «Хто ви?» – запитав їжачок. «Їжачки?» «Ні, ми не їжачки», – відповіли тваринки. «Подивись, у вас їжачків вкривають спину голочки, а ми вкриті пір'ям повністю, тож ми не схожі на тебе». «Напевно, ви білочки?» – запитала білочка. «Ні, ми не білочки. В тебе хутряна шубка та пухнастий хвіст, а в нас хутра нема і хвостик з пір'ям. Та ще в нас є крила, а в тебе їх нема. Ми маємо дзьобики, якими здобуваємо їжу. Лапки в нас з кігтями, ними ми розгрібаємо землю і листячко та шукаємо черв'ячків, насіння, комашок. Це наша їжа. Ми живемо в гніздах, які будуємо на деревах, кущах або ховаємо в траві. Ми вміємо гарно співати, стрекотати, свистіти, кукувати. Ну що, здогадалися, як ми називаємось? Дітки, допоможіть білочці та їжачкові вгадати назву тваринок. Хто це такі? Так, це птахи. Їжачок та білочка подружилися з птахами і вирішили жити в лісі і допомагати один одному. Давайте пограємо в гру «Які ворони, а які горобці». Що ви знаєте про ворону і горобців? Так, горобці вони маленькі, бачите, як вони скачуть швиденько. А які ж ворони? Ворони повільні, граційні. Коли я кажу горобці, ви показуєте горобців. А коли я кажу ворони, ви показуєте ворони. Починаємо. Горобці. Так, горобці стрибають і ви стрибаєте. Ворони. Горобці. Ворони. Знову горобці. Сподобалась вам гра? А доки ми з вами гралися, до нас в гості завітали різні птахи. Розгляньте їх, що це за птахи? Знаєте когось із цих птахів? Якщо ні, то давайте познайомимось. Це дятел. Якого кольору пір'я в дятла?
Розгляньте уважно його дзьобик, який він. Він великий, товстий. Навіщо йому такий дзьоб? Дятел – це красива пташка. Має чорні крила, сірий животик і яскравий капелюшок. Дятел дріботить по корі старих дерев та шукає комах, які сховалися в щілинах. Він тримається за кору міцними кігтями. А тепер відгадайте загадку. Біле, як сніг, чорне, як жук. Спіймати морока, а звати сорока. Які слова допомогли здогадатися, що це сорока? Ще називають сороку. Так, ще її називають білобока. Сорока білобока – це чорна пташка з білими боками, довгим чорним хвостиком. Сорока – це лісова пташка, але буває долітає й до міста. Сорока дуже голосно стрекоче. Іноді тих, хто голосно та швидко розмовляє, говорять, що вони стрекочуть, як сороки. Послухайте вірш. Захотілося граку з чорного стати білим. Тричі мився милом, а коли пилюку змив, то ще більше почорнів. Кепське мило, карка грак. Та чи так? Що вирішив зробити грак? А чи вийшло в нього стати білим? Чому, як думаєте? Грак – це птах чорного кольору з маленьким дзьобом. Птахи прилітають до нас навесні і будують гнізда на деревах, а зимувати відлітають у теплі краї. Послухайте вірш. А ми шпаківні будували, як розпускалися садки, до нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали наші діти такі співучо голосні. Це вірш про шпаків. Шпаки – це пташки, які мають сіро-коричневе забарвлення. Дуже гарно співають. У них невеличкий хвіст, прямий дзьобик. Ці пташки можуть жити в шпаківнях, які будують люди. А тепер давайте розглянемо ближче лелеку. Цей птах полюбляє полювати на жабенят. А чому лелека може спіймати жабенят, а інші птахи ні? Так, тому що в нього довгі ноги і він може ходити по воді, а інші птахи не можуть. Лелека – це велика перелітна пташка, живе поруч з людьми. Іноді роблять свої великі гнізда на даху будинків, на стовпах, у селах і містах. Має міцні великі крила з білим та чорним пір'ям, довгу шию, прямий довгий дзьоб і довгі-довгі ноги.
А тепер послухайте загадку. Б'ється стука молоток, хтось обновлює садок. Так, це дятел. Молодці. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. Та ж ця пташка невеличка називається синичка. Маленький хлопчик у сірій свитинці на подвір'ї стрибає, крихітки збирає. Хто це? Горобець. Яких птахів ви запам'ятали з сьогоднішнього заняття? Які птахи залишаються з нами взимку? А вашим домашнім завданням буде розповісти батькам про свою улюблену пташечку. До зустрічі!